Прийомні сім`ї та жінок, які стали мамами для дітей-сиріт, запросили на святковий концерт до 8 березня. На честь головного свята весни для малечі та дорослих організували мистецьку програму.
Калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Організатором став центр соцслужб для сім`ї, дітей та молоді Полтавського міськвиконкому, який опікується такими сім`ями. Завітав на концерт і міський голова Олександр Мамай.
Сьогодні мені, безумовно, з великою радістю хочеться відвідати це свято, подивитися, що тут буде відбуватися, безумовно, надати людям якісь подарунки. Ну і в переддень цього свята все-таки ще раз вшанувати ту маму, яка виховує не тільки своїх дітей, а яка й виховує ще дітей інших. Хочу вам сказати, таке слово навіть в мене і не повторюється, як чужих дітей, тому що всі діти наші.
За словами мера, підтримка прийомних сімей і дитячого будинку сімейного типу – пріоритет для полтавської влади.
По-перше, ми їм надаємо житло. По-друге, кожного місяця ми їм надаємо і фінансову допомогу. Всі спонсори, які звертаються в міську раду, я їх знову переправляю на ці сім`ї.
Міський голова взяв участь у нагородженні батьків, які виховують прийомних дітей. Подяку від міста та подарунки отримала полтавка Ірина Шемякіна. Жінка виховує двох прийомних дітей, обидві дівчинки.
Так сталося, що захотілося мені більше дівчаток, і сили були на дівчаток більше розраховані. Хлопчики трошки такі невідоме поле, скажімо так, тому дівчатка.
Діти говорять, маму люблять як рідну.
Вона гарна, красива, вона нас любить, вона допомагає нам, щоб ми, ну, не хворіли.
За словами пані Ірини, їм з дівчатами приходиться нелегко. Однак із підтримкою міської влади та служб, говорить, набагато простіше.
Пам'ятають про нашу сім'ю, залучають до різних заходів дитячих, допомагають розвивати і розкривати різні таланти в дітей. От, постійно спілкуємось з ними, провідують нас. По можливості, коли є різні свята, то приїжджають до нас в гості з подарунками, не з пустими руками, і ми вдячні їм за це.
Окрім полтавських прийомних сімей, на свято запросили переселенців зі сходу України. Світлана та її прийомна донька Марія ще у січні переїхали сюди з Луганська. Напередодні жінкам бажають перш за все миру.
Хотим мира, ну, всем здоровья, счастья. Тяжело там жить, поэтому приехали.
Луганчанка Світлана також отримала подяку та призи від міської ради. Нагородили й подружжя Шкаровських, батьків, які виховують дев'ятьох дітей у будинку сімейного типу. Для них міський голова підготував особливий подарунок – автомобіль «Газель», який буде вручений родині вже незабаром.